Іван Васьків, начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби Івано-Франківській області. За інформацією на офіційному сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я та Європейського Союзу, на території Німеччини, Угорщини та Словацької Республіки зареєстровано 11 спалахів захворювання тварин на ящур. Дві країни Європейського Союзу, де було зареєстровано спалахи, а саме Угорщина та Словацька Республіка, межують кордонами з Україною. З метою недопущення занесення збудника ящуру на територію держави Держпродспоживслужба визначила території Івано-Франківської, Закарпатської, Чернівецької, Львівської та Волинської областей загрозливою зону по кордоні з країнами Європейського Союзу. Ящур – це є гостра висококонтагіозна хвороба тварин, що відноситься до ряду парнокопитних, підряду жуйних, а також сімейства свиней та верблюдових. До вірусу ящуру сприятливі велика рогата худоба, свині, вівці, кози, верблюди, буйволи, яки, олені, косулі, тури, лосі, кабани, антилопи, слони, ведмеді, зебри та інші парнокопитні. На ящур може хворіти й людина. Люди заражаються при споживанні необеззараженого молока від хворих тварин. Переносниками ящуру можуть бути і несприятливі до хвороби тварини. Це є собаки, коти, коні, а інколи кури, качки, гуси та синантропна птиця. Також переносником збудника може бути людина. Хвороба проявляється лихоманкою, везикулярним враженням ротової порожнини, вінчика, у корів вим'я, а у молодих тварин враженням міокарда та скелетних м'язів. Клінічні ознаки: слинотеча, наявність великої круглої або овальної форми виразки слизової оболонки рота, так звані афти, ерозії на слизовій оболонці ротової порожнини та язика, підвищення температури тіла, кульгавість та зниження апетиту. У новонароджених, у молодняка ящур проходить у гострій формі з подальшою загибеллю без утворення афт. Збудник хвороби є вірус, який має 7 типів: А, О, С, САТ-1, САТ-2, САТ-3 і Азія-1. Тварини, які перехворіли на ящур одного типу, можуть повторно захворіти у разі інфікування вірусом іншого типу. Вірус швидко поширюється, має високу стійкість у навколишньому середовищі та після одужання тварина виділяє вірус на протязі 7-8 місяців. Що потрібно знати? Основним джерелом інфекції є тварини, хворі на ящур, та тварини, які перебувають в інкубаційному періоді хвороби. Інфіковані тварини передають вірус при диханні зі слиною, носовим слизом, лімфою з лопнувших афт, молоком, сечею та каловими масами. Зараження відбувається шляхом безпосереднього контакту хворих тварин зі здоровими. З моменту зараження до моменту прояву перших клінічних ознак Проходить від 7 до 14 днів у великої рогатої худоби і 21 день в інших видів тварин. Україна має найвищий статус по ящуру вільний ящур без вакцинації понад 30 років. У разі виявлення захворювання тварин на ящур вперше приймається рішення про негайний забій та знищення на місці шляхом спалювання або закопування на глибину 2 метрів всіх хворих і підозрілих на захворювання на ящур тварин та тварин, які контактували з ними, залишків кормів, підстилок, гною, дрібного інвентарю. Здійснюється комплекс інших заходів, щоб не допустити ящур. Що необхідно робити, щоб запобігти занесення збудника ящуру в господарство? Всі господарства, незалежно від форми власності, зобов'язані дотримуватись вимог закритого режиму роботи, а саме належних умов утримання, годівлі та експлуатації сільськогосподарських тварин. Усі суб'єкти господарювання, діяльність яких пов'язана з утриманням і обігом тварин, повинні забезпечувати і дотримуватись охоронно-обмежувальних заходів при ввезенні тварин, продукції тваринного та рослинного походження, а також контролю за формуванням ферми, стад, отар тощо. Обмежити випасання тварин вздовж кордону з Європейським Союзом, у нашому випадку з Румунією, в радіусі не менше 15 кілометрів. Обов'язкового профілактичного карантинування тварин, які надходять в господарство. Контроль за станом здоров'я тварин на усіх етапах їх утримання, у тому числі при карантинуванні тварин, які заходять в господарство. Регулярне очищення і дезінфекція приміщень, інвентарю, територій, забезпечення обслуговуючого персоналу спецодягом, взуттям і предметами особистої гігієни, обмеження доступу на тваринницькі ферми сторонніх осіб, обов'язково наявність санпропускників, дезбар'єрів і огорожі. Негайно повідомляти Державну ветеринарну службу та або територіальні відділення Держпродспоживслужби в області у разі загибелі тварин та або виявлення підозріння у захворюванні з метою своєчасної діагностики та вжиття відповідних заходів по локалізації, ліквідації та недопущення поширення збудника захворювання. Спільними зусиллями не допустимо занесення небезпечного захворювання на територію нашої держави.